Росіяни обстріляли базу відпочинку на Запоріжжі. Спецпредставник президента США Стів Віткофф сьогодні у Москві та масове отруєння дітей на Львівщині. Ці та інші теми в ефірі ТСН онлайн. Я Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Підпишіться на наш Ютуб, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Щонайменше 4 ударів по базі відпочинку в Запорізькому районі завдали росіяни вранці. Двоє людей загинули, 12 дістали поранень. Станом на зараз медики шпиталізували 9 потерпілих. Серед них двоє дітей, один в тяжкому стані. Рятувальники евакуювали відпочивальників з осередків небезпеки і взялися ліквідовувати пожежі. Осередків займань було кілька. За попередньою інформацією ОВА, окупанти атакували фабами. 9 одноповерхових будиночків для відпочинку поруйновано.
Вон, може, бачите, на гаражі дірка, вона у нас там прямо таке на воротах. Ото туди заскочив і упав на землю. І ще два прильоти було. В общем, встав, все переклинуло, я вилазив там через дірку, чую, кричать, допоможіть.
Кореспондентка ТСН Кіра Овес вже на місці обстрілу і спілкується з потерпілими. Більше про це у наступних випусках. Загалом цієї ночі Україну атакували 45 російських дронів. Це і шахеди, і безпілотники-імітатори. Збити вдалося 36. Напад росіян відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні групи сил оборони. Попри велику кількість розбитих бляшанок, 9 дронів усе ж влучили по трьох різних локаціях. Основний напрямок ударів прийшовся на прифронтові області. У Харкові близько 21-ї російський безпілотник влучив в АЗС. Постраждала 20-річна дівчина, яка перебувала поруч. Її ушпиталили з пораненням ноги склом. Другий удар припав по тому ж району. Безпілотник поцілив у дорожнє покриття. У сусідніх будинках вибило шибки. На Одещині ворог атакував Ізмаїльський район ударними безпілотниками. Є пошкодження газової інфраструктури. На місці спалахнула пожежа, яку вже ліквідували. Вогнем знищено виробниче обладнання. Внаслідок пошкодження магістрального газогону тимчасово відключені 2,5 тисячі абонентів. Робота з ліквідації наслідків тривають. На Херсонщині 8 людей дістали поранення. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах та садових товариств. Майже два десятки атак пережив Нікопольський район на Дніпропетровщині. По ньому били безпілотниками та артилерією. Горів приватний будинок, зачепило підприємство та інфраструктуру. По Межівській громаді влучили БПЛА, там теж понівечений інфраструктурний об'єкт.
Лозова на Харківщині відновлюється після масованого ворожого обстрілу. Волонтери допомагають закривати вибиті вікна, прибирати територію, роздають потерпілим допомогу. Залізничний вокзал у Лозовій тимчасово не працює. Місто напередодні уночі Росія обстріляла понад 30 ударними безпілотниками типу «Герань-2». Під ворожим ударом були житлові квартали, комунальна інфраструктура та залізниця. Загинув її працівник. Ще одна жінка померла в лікарні через серцевий напад після вибухів. Поранення дістали щонайменше 13 людей, з них двоє дітей. Частина потерпілих – працівники Укрзалізниці. Вони з травмами середньої тяжкості у лікарні. Найбільше руйнувань на вокзалі, знищено локомотивне депо та тягову підстанцію. Електрички, які сполучають Лозову з Харковом, Слов'янськом, Дніпром і Полтавою, курсують за скороченими маршрутами. Ще три рейси повністю скасовані. У російському Брянську палає. За попередньою інформацією, там горить нафтобаза. Місцеві діляться відео в соцмережах, як величезний стовп диму оповив місто. До цього чули понад 10 потужних вибухів. Всю ніч невідомі дрони летіли на місто. Уламки падали і в деяких районах російського Брянська. Вибухи чули й жителі області. Це вже не вперше в Брянську вибухають дрони. Наприкінці червня місцеві жителі кілька днів поспіль ночували у підвалах через атаки на місто. Спецпредставник президента США Стів Віткофф сьогодні у Москві. Говоритиме особисто із Путіним, як і усі попередні рази, повідомляється із посиланням на джерела Reuters. Від цієї зустрічі залежатимуть наступні кроки Сполучених Штатів щодо Росії, сказав президент США Дональд Трамп. Напередодні відбулася його телефонна розмова з Володимиром Зеленським. Лідери обговорили атаки росіян по українській столиці, антиросійські санкції та спільні європейські рішення, які можуть допомогти захистити Україну. Білий дім із цього приводу мовчить, а от президент України розповів про деякі деталі розмови. Далі пряма мова.
Говорив з президентом Трампом. Найголовніше про закінчення війни. Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Дуже важливо, що в Москві почали зважати на тиск світу, на тиск Сполучених Штатів Америки, на загрозу більш жорстких санкцій за війну. І дійсно один з ключових санкційних треків проти російської нафти, щоб Росія пішла на мир. У неї мають закінчитись гроші на війну.
Сьогодні ввечері о 23:30 за київським часом Дональд Трамп зробить заяву в Овальному кабінеті. Чого саме вона стосуватиметься, поки що невідомо. Тим часом видання Reuters з посиланням на власні джерела пише, що Путін найімовірніше відкине ультиматум Трампа щодо припинення війни в Україні після 8 серпня. Журналісти, які поспілкувалися з анонімними посадовцями у Кремлі, довідалися, що російський керманич рішуче налаштований захоплювати нові території, бо вірить у власну перемогу. Кремлівський генштаб нібито доповідає йому, що український фронт може розвалитися за 2-3 місяці. Відтак, жодної логіки зупинятися зараз вони не бачать. Натомість мета Москви – повністю захопити Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області, а потім вести переговори про мирну угоду. До погроз новими санкціями Путін ставиться скептично, пише Reuters.
Позанимаемся, у нас два докладчика, Лавров вместе с мы с пониманием относимся к призыву президента.
Надто після того, як Росія витримала кілька хвиль послідовних економічних обмежень протягом останніх років війни. Попри це, кремлівський очільник усе ще плекає надію налагодити відносини зі США і торгівлю із Заходом.
Занимаемся, у нас два докладчика.
Чи довіряєте ви словам Трампа і як, на вашу думку, має діяти світ, щоб зупинити Путіна? Діліться своїми думками у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. 2 місяці в СІЗО або застава у 6 мільйонів гривень. Таку ухвалу виніс Вищий антикорупційний суд щодо Андрія Юрченка, екс-керівника Рубіжанської міської військової адміністрації. Йдеться про справу щодо оборудок на закупівлях дронів та систем радіоелектронної боротьби для Нацгвардії. Таким чином, запобіжний захід у вигляді арешту отримали всі 5 основних підозрюваних у справі, яку розслідує НАБУ. Директорці приватної фірми Євгенії Сидельниковій та командиру однієї з військових частин Василю Мищанському визначили по 2 мільйони гривень застави. Народний депутат Олексій Кузнєцов зможе вийти з СІЗО під заставу у 8 мільйонів гривень, а колишній керівник Мукачівської, а перед тим Луганської адміністрації Сергій Гайдай муситиме сплатити 10 мільйонів гривень. Суть підозри: військова частина замовляла обладнання за завищеними на 30% від ринкової вартості цінами, а так званий відкат нібито ділили між собою учасники схеми. Кількість госпіталізованих у дитячому таборі на Львівщині збільшилася до 41. 39 з них діти, яких привезли до лікарень Стрия, Дрогобича, Скола та Львова із симптомами гострого отруєння. Блювота, діарея, висока температура з'явились уже наступного дня після заселення. Найбільше обурення у батьків через мовчання адміністрації. Про те, що дітям зле, їм повідомляли самі ж діти. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик розкаже більше.
Швидкі ще з ночі вівторка привозять дітей до лікарень. У Стрийській інфекційній майже два десятки госпіталізованих. Ліліана відпочивала у таборі разом із сестрою. Обом стало зле.
Перший день було нормально, але потім другий день, бо почали всі рвати, то тоді я почала рвати, я пішла до медсестри і не могла перестати.
Старшої доні був телефон. Вона дзвонить, а потім каже: "Мама, все добре, але я рвала". Потім дала телефон меншій, і менша дзвонить десь година шоста вечір, каже: "Мама, я 4 рази вже рвала".
У госпіталізованих дітей однакові симптоми – стан середньої тяжкості.
Була присутня вся кишкова тріада, так звана, була тошнота, рвота, половина дітей мали температуру до 38-38,5, частина дітей мала болі в животі, діарею.
Батьки про отруєння дізнавалися не від адміністрації, а від власних дітей. Кажуть, шоковані від повної бездіяльності працівників табору. Катерина була першою, хто приїхав туди. Її двоє дітей теж отруїлися. Тоді біля кабінету медсестри, пригадує, уже сиділа черга знесилених дітей.
Я подивилася на другому поверсі, там по коридорах теж блювали, хто не встиг кудись дійти діти. Я знайшла свого, він, здалося, що вже неоднократно блював і зневоднений лежав на кроваті. До нього мені вже діти, сусіди, розказали, що до нього ніхто не підійшов. Вони ще кликали вожатих до іншої дитини в іншій кімнаті, і до неї теж ніхто не підходив.
Катерина викликала поліцію та швидку.
Всі тімліди, вони, я не знаю, скільки їм, 18, може, років. А дорослих там <laughs> не було. Доросла була тільки одна, це медикиня. Медикиня зраділа, що я визвала швидку, бо їй адміністрація, вона їх просила, і адміністрація не дозволяла визивати.
Табір розташований у Славську, гірському курортному містечку. Тут відпочивало 130 дітей з різних областей. Табір приватний, організований підприємцями на базі одного з відпочинкових комплексів.
Відібрано матеріал для дослідження, для того, щоб дізнатися, який саме вірус чи бактерія спричинив власне цю хворобу. І виїхала група оперативного реагування Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, Держпродспоживслужбу безпосередньо в табір для того, щоб з'ясувати, в яких умовах проживали діти, як готувалася їжа.
Дехто з дітей скаржиться на молочні продукти.
Коли ми їли молоко з пластівцями, вічно, коли я їм молоко з пластівцями вдома, воно нормально все, але в таборі воно було просто трохи кисле і щось було, мені не відчувалося, якщо це було нормальне молоко.
Не виключений сальмонельоз.
Ну, ймовірно, ротавірус також може бути, бо там був факт і купання в басейні.
З адміністрацією табору зв'язатися не вдалося. На дзвінки не відповідають. Батьки, які з різних областей досі приїжджають забрати дітей, теж представників закладу не знаходять. Натомість у батьківському чаті відео з кінними прогулянками, але жодної інформації про отруєння. І найгірше, кажуть батьки, це вже не перші скарги на цей табір.
Побачила відгуки в Гуглі нові з'явилися, і розповідали батьки з попередньої зміни, які виїхали 1.08, що в них були такі от випадки отруєння неодноразові.
Поліція відкрила кримінальне провадження за порушення санітарних норм. Харчоблок опломбований, а батьки масово пишуть заяви на повернення коштів. Результати аналізів, що саме спричинило отруєння, обіцяють за кілька днів, а от інкубаційний період триває до тижня, тому кількість хворих дітей може зрости. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН, 1+1.
На Одещині сталася стрілянина, загинув патрульний поліцейський. Напередодні увечері на околиці Ізмаїлу правоохоронці зупинили 45-річного водія мопеда. Той, за словами копів, поводився агресивно, а потім почав стріляти. Один поліцейський отримав поранення, а його напарник вистрелив у нападника. Старший лейтенант поліції помер у лікарні. Пораненого водія затримали, нині він під вартою у лікарні. За скоєний злочин чоловіку загрожує довічне ув'язнення. Смертоносні лісові пожежі на півдні Франції. Влада повідомляє про першу жертву стихії. Відомо також про потерпілих. Вогонь поширюється у регіоні От поблизу іспанського кордону. Приборкати стихію намагаються понад 1800 пожежників зі спецтехнікою та гелікоптерами. Наразі це не вдалося. Президент Макрон запевняє, що Париж мобілізує всі ресурси для боротьби із займаннями. Через лісові пожежі в регіоні залишилося без електрики 2,5 тисячі користувачів. Що бачить Тарас Шевченко у різних куточках світу, відтепер може побачити кожен охочий. Для цього варто лише завітати до парку Шевченка у центрі столиці. Там громадська організація Ukraine Wow разом із Міністерством закордонних справ відкрили інсталяцію «Світ очима Шевченка». Це величезний бюст поета, всередині якого можна почути вірші Шевченка у виконанні Богдана Ступки, перевірити знання про великого кобзаря, а головне – віртуально переміститися в міста по всьому світу, де встановлено пам'ятники видатному українцеві. Загалом на планеті їх більше тисячі. У цій інсталяції можна побачити краєвиди 80 міст, саме так, як бачить їх монументальний Тарас. Серед вічок є одне, в якому відвідувач побачить лише темряву. Це те, що сьогодні бачить пам'ятники в Україні у захисних конструкціях.
Автор художнього задуму – український митець Сергій Западня. Інсталяція присвята працюватиме в парку імені Тараса Шевченко до 15 серпня, а потім стане частиною великої виставки Ukraine Wow, що готується до Дня Незалежності.
Ти буквально можеш побачити вигляд з цього пам'ятника по всьому світу. Це надзвичайно насправді, тому що це такий момент гордості, яким ти хочеш пишатися, що це саме український діяч.
Тарас Шевченко – це про свободу, Тарас Шевченко – це про незалежність, Тарас Шевченко – це про боротьбу за нашу державність. Фактично, він знаходиться поза часом. І важливо говорити зараз про Україну мовою не тільки дипломатії, не тільки мовою військовою, але говорити про Україну м'якою силою, інструментом публічної дипломатії.
А чи були ви вже на цій виставці? Що вразило особисто вас? Пишіть у коментарях. Я на цьому завершую випуск новин ТСН онлайн. Побачимося вже о 14 годині. Щоб не пропустити, підписуйтеся на наш YouTube канал і натискайте дзвіночок. До зустрічі!